Погода випогодилась, дякувати Богу, але ми маємо дорогого гостя на нашій парафії, людина, яка нас буде в цих днях вести особливою дорогою, дорогою духовної обнови, дорогою духовних перемін. Маємо дорогого шанованого реколектанта, отця Миколу з міста Вінниці, з обласного центру. Він є деканом Вінницьким, подібний як наш отець Михайло Золочівський. Він обласного центру, можна сказати, але деканат, там ще церква добре так не стоїть. Я думаю, що ми ще будемо мати нагоду почути про те, в яких обставинах там наші люди ще моляться, і про нашу громаду, нашої церкви, яка є там. Але запрошуємо вас, дорогі отче, для слів благословення і для продовження наших реколекцій.
Дякую. Слава Ісусу Христу! Ну, я думаю, що я б так більше про парафію, про наші ті всі справи деканату буду десь завтра говорити. І щоб не повторюватися, напевно, ви завтра в неділю будете на службах Божих, хто на котрій. Тому, щоб не повторюватись, то я зразу перейду до того продовження тих наших реколекцій, тої нашої духовної науки. І так як я сказав, за опікуна ми взяли собі на ці реколекції святого Йосифа як взір віри. Почали ми цей рік віри. Церква заохочує нас відкрити в собі, чим є віра, чому я вірю, що таке віра є для мене. Я думаю, отим взором і прикладом, очевидно, мав би бути святий Йосиф. Хочу вам сказати дуже важливу річ. Христос мене любить. Більшість реколектантів, більшість людей один одному ми кажемо, що Бог тебе любить, Бог нас любить, Бог його любить. Але дуже важливо є разом зі святим Йосифом відкрити те, що Бог мене любить. Мене. Бо це надзвичайно важливо є для того, щоб моя віра зростала. Правда, дитина, яка відчуває любов, я бачу, тут така гарна родина є, відчуває любов батьків, вона горниться. Не тому, що там батьки їй щось обов'язково дадуть. Вона просто відчуває ту любов. І коли я буду відчувати ту любов Божу, мені набагато простіше буде зростати у вірі, розуміти віру, дивитися на Бога.
Я вже сказав, Бог любить нас просто так. І навіть якщо мені залишилося, якщо мені 3 рочки до сотні, Бог мене все рівно любить так, як маленьку дитину. Тому що Він завжди на нас дивиться, як на дитину. І це є важливий момент, який ми десь з часом губимо. Дітей ми вчимо, потім виростаємо, стаємо дорослі. І губиться оце найважливіше, це, правда, та думка того дитинства Божого. Ми стаємо поважні, поважні книжки читаємо, поважних богословів. Але оце найцінніше губиться. Правда? І оця любов, вона не залежить від того, Божа любов до мене не залежить від того, чи я добре роблю, чи я стараюся, чи я не стараюся. Бог мене любить просто так. Правда? І Він не любить мене обов'язково через те, бо нам деколи дуже фальшиво здається, або хтось нам сказав, що Бог, як ми будемо добре поступати, Бог нас буде любити. Ну, я не знаю, правда, мама дитину любить просто так, не тому, що з неї є якась користь, не тому, що вона, ну, що ж можна взяти з дитини, знемовляти, ну, поїсть, ну, поплаче, ну, в памперс зробить, ну, а в принципі, з пилососа більше користі є. Але ніхто здоровий на голову не скаже, що він любить більше пилосос, ну, бо з пилососа користь є. Так само Бог, він не любить нас через те, що з нас є якась користь, а просто так. І десь, бачите, закрадається отака спокуса, ніби добра, але що Бог мене любить тільки через те, що я такий старанний, старанна, ходжу щодня там чи щонеділі до церкви, роблю друге, п'яте, десяте, 25-те, тобто я є корисний, а значить я заслуговую на ту любов. А це неправда. Бо від того, що я роблю, не залежить Божа любов. Мені пригадується, знаєте, така <laughs> історія з маленьким хлопчиком. Я приходжу, а там стоїть такий поважний чоловік, десь отакий, як цей. Ну, і тато там трактор. Питаюся: Василько, що ти робиш? Трактор зремонтую. Трактор ремонтую. Тато там молотом вибиває гусеницю, розумієте, з цього пальця, малий вуха закрив, бо гул йде на пів села, він трактор ремонтує, знаєте. От ми деколи теж там, я там роблю це все, то такий поважний, розумієте. Ну, Бог каже, ну добре, добре, то добре, що ти робиш, добре, що ти трактор ремонтуєш, але я тебе просто так люблю.
Я вчора десь згадав про цього бідного філософа Фредеріка Ніцше. Чому я його згадав? Тому що він багато чого наговорив. І він був таким агресивним критиком традиційної моралі і всього сучасного. Я думаю, оця філософія сьогодні дуже-дуже жива. Того критицизму, його послідовників є дуже багато. Він все критикував, всіх і вся. І одним з таких його, знаєте, виповідей, таких його тверджень є те, що він сказав, що Бог помер. Одна з його ідей. Одна з його з таких: Бог помер, Бога нема. І він не зрозумів одного, що Бог дійсно помер. Цілий великий піст. Ми десь розважаємо, багато говоримо про те, що Бог задля нас помер, задля тебе помер, но тільки не задля мене. І він не зрозумів, що сталося щось більше. Він не зрозумів, що залишився Бог живий. Але він, пробуючи запанувати над тим хаосом, правда, як я вчора десь пригадав, він пробував, він чув, що всередині є той хаос. І він казав, що завдання людини є поскладати той хаос, закінчив сам в психіатричній лікарні, правда, тому що без Бога неможливо той внутрішній хаос поскладати. Неможливо. Він просто зійшов з розуму. Що є причиною того хаосу всередині? Цього бунту, того незрозуміння? Очевидно, гріх. Але той гріх, він робить щось надзвичайно прикре для людини, правда? Він робить ту прірву між мною і Богом. І він відчував, що є прірва, величезна прірва, і не знати, що з нею зробити. Але цю прірву міг подолати тільки Бог. І для того, щоб подолати оту прірву між Богом і людиною, потрібний був хрест. І глибина гріха є надзвичайно жахлива, тому що для того, аби з'єднати те, що розірвав гріх, потрібна була довжина, ширина, висота хреста.
яка могла би з'єднати це все, що гріх розриває, що гріх спричинює хаос мені всередині. І тільки багато говорячи про хрест, ми не розуміємо, яка цінність є того хреста. Що потрібно було, щоб Бог отою довжиною і шириною, а потім, коли його підняли і висотою, з'єднав весь світ, з'єднав мене всередині. Є ще глибина гріха. І кожен з нас розуміє, як важко і як тяжко іноді позбутися отого гріха, який кожен з нас має інший. Як він глибоко закорінений, сповідаєшся, просиш Бога, і глибина його є надзвичайно далеко. Але Бог і там був. Тому що коли піднявся отой хрест, на якому був Христос, той хрест ввійшов в землю. І ввійшовши в землю, він війшов також в глибину мого гріха. І з Богом я можу викоренити свій гріх. Що неможливо є без Бога, і якщо робити це без Бога, можна подібно, як той філософ, зійти з розуму, закінчити психіатричній лікарні своє життя. Будучи, пишучи, знаючи багато. Але той, хто є на хресті, отримав ім'я від святого Йосифа. Правда, ми вчора говорили, що ім'я Ісус дав йому святий Йосиф. І він, котрий, ми так багато говоримо, на хресті умер за нас, задля нашого спасіння, з того хреста стекла кров. І це є така цікава, важлива паралель до Старого Завіту. Пам'ятаєте, як в Старому Завіті Господь в книзі Буття каже, коли брат вбив брата і каже, що ти вчинив? Ось голос крові брата твого кличе до мене з землі. Тепер же проклятий ти. Від землі, що відкрила свої уста, щоб прийняти кров брата твого з твоєї руки. Знову полилася кров з того хреста. Але на відміну від тої крові Авеля, та кров Христова кличе цілком інакше. Вона кличе: Отче, відпусти їм, бо не знають, що роблять.
Ми знову і знову кожного року чуємо, що це Бог взяв наші гріхи. Ні-ні, Бог взяв мій гріх. І Він каже, я взяв гріх отця Миколи, але прости йому, бо він не знав, що робив. І це є величезна радість для нас. Бо в тому є велике то Боже спасіння, що Він дивиться на нас, як на дітей. Виглядало для апостолів, учнів, що стояли, правда, під тим хрестом, що ті краплі крові Христа впали, і з ними впала остання надія. І так як свого часу побачив це оцей філософ Ніцше, все, нема. А потім ми чуємо десь той відголос, коли будемо в часі Воскресіння, після Воскресіння чути, як апостоли казали і кажуть, йдучи до Емаус, а ми сподівалися, що він той, хто має визволити Ізраїля. І намаєш, нічого з того нема. Повішали. Бог помер. Так казав Ніцше. Але Бог встав. Фарисеї і книжники теж, правда, собі десь думали, що він помер. Поставили камінь, опечатали, сторожа. Ну, все, що можна було зробити, зроблено. Можна ставити крапку над цим чоловікові. І то велику жирну. Але оця поверхневість, яка нам не дає зрозуміти глибини, починаючи від того, що я не розумію, чому я є дитина і що я є дитина. І навіть якщо мені 3 роки, 3 рочки до сотні лишилося, все рівно є дитина Божа, і Бог дивиться на мене на дитину. І я не можу тоді збагнути отих речей, поскладати собі. І тому так поверхнево, правда, як проходить рік за роком, реколекції за реколекціями приїжджають отці, бородаті, безбороді, грубі, тонкі, різні, говорять гарні речі, але воно десь так поверхнево, правда, я не знаю, як хто корову з вас пас, то знає, я так, у мене така, як був малий, то одна корова була така, що стала, так пасеться, а друга як почала бігти, так і біжить, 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 і біжить, і зупиняється в лісі, а в лісі трави нема. І ми пробуємо десь багато чого чути, знати, і так біжимо, і в кінці кінців бачимо, що добігли не там, де треба.
А сатана тішиться з того, бо він створив цілу імперію, правда, цілий величезний такий його світ, який не дає нам зупинитися, який гонить нас, правда, немов би в шию, перепрошую за слово, і не можна зупинитися, бо весь час треба щось робити. Навіть нема часу помолитися, спокійно вдома. Ну, час від часу він дозволить прийти, прибігти в часі посту, висипати дуже часто завчену формулу сповіді перед сповідником, залишити йому і побігти далі. Бодай то, слава Богу і за то, бо дуже часто там, де я служу, геть навіть і того немає. Люди навіть не знають, що можна залишити свій гріх Богові. Не знають, як це зробити. Більшість з нас виссала це з молоком мами. Бога, життя з Богом. Інша справа, що воно десь поперекручувалося, попереверталося, але є цей стержень. І він пробує нас, диявол, переконати в тому, що в чому переконав багатьох філософів, ми так легко десь захоплюємося індуїзмами, ще там чимось, гарними поглядами, що світ, гріх, сатана – це вимисел християн, що це таке собі десь метафізичне, невідомо яке, але це все реальність, дуже конкретна, надзвичайно жахлива. І найбільшим досягненням якраз диявола є те, що він нас переконує, що це все, що це цього всього нема, це так собі видумали. А це неправда. Господь через апостола Павла каже нам: не любіть світу, ні того, що у світі. Коли хтось любить світ, в того нема любові Отця. Бо все, що у світі, пожадливість тіла, пожадливість очей і гординя життя не від Отця, а від світу. А світ проминає, і його пожадливість, той же, хто чинить волю Божу, перебуває повіки. І доказом цього є оці прекрасні замки, залишки замків. Колись в них, правда, були люди, жили, мали свої мрії, старалися, один одному землю переорювали, відбирали, воювали. Ні, ну то важливі речі робили, а як? Один другому багато кривди робили, ну і лишилося. Замки гарні. Ми навіть не знаємо їх імен, тільки тих найважливіших. А всі решта відійшли.
Залишивши по собі дуже часто нічого. Тому, живучи в світі, важливо пам'ятати, що мандруємо до неба, як діти Божі. Бог дає нам ласку співдіяти, правда, як з тим хлопчиком, що там трактор ремонтував. Він дає ласку співдіяти нам і каже, ти мені в тому допоможеш, ти, отче, поїдеш, Микола, там, а ти зробиш то. І Бог дає нам співдіювати з ним в тому світі, аби той світ ставав кращим. Щоб комусь сказати добре слово, щоб комусь допомогти, щоб один одному просто побути іноді, коли важко. І святий Йосиф, будучи, знову ж таки, в тіні, вмів знати собі ціну. І він знав якраз ту ціну. Ця ціна є надзвичайно важлива. Цією ціною є якраз оце розуміння, що ти є дитина Божа. Тому нехай він, який вмів бути покірним і бути потужним, бо тільки покірна людина може бути сильною, допоможе нам, аби в тому часі посту відкрити ті дари, які дав нам Бог, і відкрити це найважливіше, що Бог для кожного з нас готовий все зробити і зробив. Нехай Він буде вашим опікуном, і не забувайте молитися до Нього, аби Він був взором віри для нас. Амінь. Слава Ісусу Христу!